Харі Крішна, дорогі віддані. От, сьогодні ми будемо читати вступ до Бхагавад-гіти, як вона є. От, я вам буду регулярно показувати цю книгу, так щоб ви знали, як вона виглядає, раптом, що у вас ще такої немає. <clears throat> Перш ніж читати саму Бхагавад-гіту, співається сприятлива мантра, це є частина ведичної культури. От, перша мантра, яку співається, це Джая Рада Мадхава. От. Ну, я без каратал сьогодні, ну, я так в ладошки похлопаю, хорошо. От. І далі співається мантра Ом Намо Бхагавате Васудевая. Ну, потім далі співаються також сприятливі мантри, вони є е, перед вступом, вони є у вступі в Бхагавад-гіту. Це культура, це ритуал, який проводиться завжди перед читанням самої Бхагавад-гіти. Джая Рада Мадхава Кунджа Біхарі, Джая Рада Мадхава Кунджа Біхарі, Джая Гопіджана Валлабха Гіріварадхарі, Джая Гопіджана Валлабха Гіріварадхарі, Яшоданандана Браджа Джанаранджана, Яшоданандана Браджа Джанаранджана, Ямуна Тіра Ваначарі, Ямуна Тіра Ваначарі. Ом Намо Бхагавате Васудевая, Ом Намо Бхагавате Васудевая, Ом Намо Бхагавате Васудевая. Далі в наступних відео я просто буду вам казати Харі Крішна, будемо співати три рази, ну, будемо співати мантру Ом Намо Бхагавате Васудевая, так, щоб настроїтися. От, хорошо. Так, у вступі, зараз я вам скажу, де він тут знаходиться, на якій сторінці в цій книзі. Там плюс-мінус одна, один, два лист, дві сторінки можуть відрізнятися, але в принципі вступ це тринадцята сторінка. Ну, от на тринадцятій сторінці у нас ідуть ці мантри. Ом Агьяна Тимирандасya Джананджана Шалакая Чакшурун Милитам Ена Тасмай Шри Гураве Намаха Шри Чайтанья Манобхиштам Стхапітам Єна Бутале Сваям Рупа Кадамаг'ям Дадаті Сва Падантикам. Я був народжений у пітьмі невігластва, та мій духовний вчитель відкрив мені очі, розвіяв світу, розвіяв тьму світочем знання. Я схиляюсь перед ним в глибокій пошані. Коли Шрила Рупа Госвамі Прабхупада, який запровадив у матеріальному світі місію здійснити бажання Господа Чайтаньї, дасть мені притулок біля своїх лотосних стіп.
Вандеам Ші Гуру Шріюта Падакамалам Ші Гурун Вайшнавамща Ші Рупам Саграджатам Сахагана Рагхунатхан Вітам Там Садживам Садвайтам Савадхутам Паріджана Сахітам Крішна Чайтанья Девам Ші Радха Крішна Падан Сахагана Лаліта Ші Вішакхан Вітамща. Я припадаю до лотосних стіп свого духовного вчителя й стіп усіх вайшнавів і висловлюю їм глибоку пошану. Я припадаю до лотосних стіп Шріли Рупи Госвамі та його старшого брата Санатани Госвамі, а також Рагхунатха Даса й Рагхунатха Бхатти, Гопали Бхатти й Шріли Дживи Госвамі, і висловлюю їм глибоку пошану. Я віддаю сповнені шани земні поклони Господу Крішні Чайтаньї й Господу Нітянанді, а також Адвайті, Ачарі, Гададгарі, Шивасі та їхнім сподвижникам. Я схиляюсь у шанобливому земному поклоні перед Шріматі Радхарані й Шрі Крішною, а також їхніми супутниками Шрі Лалітою й Вішакхою. Хе Крішна Каруна Сіндхо, Діна Бандхо Джагат Пате, Гопиша Гопіка Кантха, Радха Канта Намостуте. О мій дорогий Крішна, ти друг нещасних і джерело творіння, ти повелитель гопі й коханий Радхарані. Я схиляюсь перед тобою в глибокій пошані. Тапта Канчана Гаурангі Раде Вріндаванешварі Врішабхану Сутидеві Пранамамі Гарі Пріє. Я віддаю свою глибоку шану Радхарані, цариці Вріндавана, колір шкіри якої нагадує розпечене золото. Ти дочка царя Врішабхану, ти дуже люба Господу Крішні. Ванча калпатаруб'яща кріпа сіндуб'я евача патітанам паванеб'йо вайшнавеб'йо намо намаха. Я віддаю шанобливі земні поклони всім вайшнавам, відданим Господа. Вони, як ті дерева бажань, здатні здійснити бажання кожного, і вони сповнені жалю та співчуття до падших душ. Джай Шрі Крішна Чайтанья Прабху Нітянанда Шрі Адвайта Гададхар Шрівасаді Гаура Бхакта Врінда. Я віддаю земний уклін Шрі Крішні Чайтаньї, Прабху Нітянанді, Шрі Адвайті Гададхарі, Шрівасі й усім тим, хто е, простує е, шляхом відданого служіння. Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рама, Харі Рама, Рама Рама, Харі Харі.
Це були сприятливі мантри перед початком, які обов'язково потрібно читати перед читанням Бхагавад-гіти. Дуже важливо правильний настрой, дуже важливо підготуватися до цього, ну, щоб це не було таке бігав, бігав, там всім щось полистав. Ну, звичайно, якщо не робиться нічого, робіть хоч щось, от, хоч якось починайте. От, але я, скажімо так, мінімально, коли людина взагалі нічого не робить, хоч щось десь почитала і є, скажімо, якийсь певний стандарт. Ну, дуже сприятливо це все робити, ну, читання взагалі, ну, люба діяльність, яку ви робите, в тому числі читання Бхагавад-гіти, дуже важливо робити це в один і той самий час. Ну, наприклад, зранку там, от, ну, взагалі зранку читаю більше Шримад Бхагавата. От, ну, якщо ви зараз не читали Шримад Бхагаватам, то можете, наприклад, читати, скажімо, зранку кожен ранок там встали, от, свої якісь справи поробили і там, наприклад, десять-п'ятнадцять хвилин приділяєте для читання Бхагавад-гіти. Ну, тобто можете почитати мантри, ну, кажу, можна мінімально почитати Ом Намо Бхагавате Васудевая. От, якщо є час, можна всі ці мантри почитати, це дуже сприятливо. От, і тоді вже читати саму Бхагавад-гіту. У мене раз таке буває, те, що коли зі студентами ми вивчаємо якусь тему, от, ми сіли, почитали мантри, попросили благословення в старших, от, і тоді починаємо читати. Ну, потім студенти самі сіли, книжку відкрили, читають, приходять на заняття, кажуть: Петро, от з вами все зрозуміло, без вас нічого не зрозуміло. Ну, це не то, що Петро такий класний. Ні, ну Петро, звісно, класний, тут питань нема. <laughs> От. Єдине те, що, розумієте, який момент, коли ми співаємо мантри, ми отримуємо певне благословіння, у нас відкриваються певні енергетичні канали. Тоді це, звичайно, буде сприятливо. От Петро, от що бачите, добре виконує цю функцію, тому що от що Петро добре точно запам'ятав, що без мантр нічого починати не можна. От, тому люба справа, люба діяльність, яку ви робите, обов'язково спочатку читайте мантри.